Усім привіт! Зараз подивитися на людину, яка читає. Мене звати Настя. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я сьогодні йду на книжкову ярмарку. Я дуже сумувала за такими подіями, адже востаннє була на книжковій ярмарці, саме на книжковому арсеналі ще в далекому двадцять першому році, три роки тому. І нарешті у мене є можливість потрапити на книжкову ярмарку. Там будуть українські видавництва. Я точно знаю, що там будуть Віват і Artbooks. З приводу інших не знаю, можливо, більше не буде. А можливо буде, і це було б дуже круто. Але нарешті я дуже-дуже рада. Я йду туди не сама, я йду туди з Ілоною. У неї також є YouTube, підписуйтеся на її канал. У неї вже є відео з того дня, точно. У неї вже є відео з книжкового ярмарку. Я вже зібралася, готова. Йдемо. Ми вже йдемо.
Ой, Боже, яка погода.
Нормально, нормально.
Зараз як якась злива буде, це буде капець.
Головне встигнути книжки купити.
А там, кстати, всередині українські наші стоять, так що...
Ой, ну це добре. Ми прийшли шукати всередину українське видавництво. Я вже купила одну Powerless. Виходжу, така думаю, блін, я ж могла в два рази дешевше її замовити. Ну, ну нічого.
Ну ладно.
А що називається, вона любить книжки. Я купила Касандру Клер.
Ми зараз Насті будемо показувати книжечки, які ми купили.
Угу.
Давай, добре, давай я.
І купили ми багато.
Да, ми дуже багато купили книжок. Я купила не дуже багато книжок.
Дуже.
Я казала, що я не <laughs> купила три книжечки, і перша ось така, я знаю, що вона десь недавно вроді би вийшла.
Досягнення.
І цієї авторки, в неї там ще три книжки якісь є.
Угу. І вони всі про літо.
Там. Ну, типу, вона якраз пише якісь такі літні романи.
Угу.
Оцю, я дуже хотіла цю, і там ще є друга частина, але я поки взяла першу, прочитаю першу, і якщо мені сподобається, одразу піду і візьму другу. І третя книжечка ось така.
Я не знаю, про що вона, якщо чесно. А вона дуже мила. Я її бачила багато де в американському буктоці, і вона прям така прикольна. Ось такі три у мене покупочки. Настя, зараз побачите, що там Настя купила.
Перше, це ось такі дві, вони одиночні. Ні, ну не одиночні, маю на увазі, що вони не входять до іншого комплекту, який я купила. Це Powerless. Я дуже хотіла цю книжку, дуже давно. Мені здається, вона має бути якась, ну, трошечки літня. Трошечки.
Угу. А там ще якісь е, є, як це?
Можна. Доповнення.
Та, вийшло недавно якісь...
Друга частина скоро має бути, і доповнення є.
Ні, не друга частина. Та, доповнення вийшло якісь.
Але я дуже хотіла. Видавництво «Ранок» мають перекладати цю книгу. Але я не знаю коли, а я дуже хочу її прочитати. І Night Shift, я ніколи про неї не чула, але Ілона сказала, що вона дуже класна.
І оцю я їй порадила. Я її я прочитала буквально три сторінки, вона дуже-дуже хот, прям дуже сильно.
Тож, тож я буду читати. Вона така тоненька.
І, і саме основне. Турун, турун, турун.
Я мріяла про цей комплект.
Можна я гляну?
Можна?
Прикольно.
Ми можемо їх взагалі зараз відкрити.
Ну, як хочеш, давай.
Тут цей пластик зняти.
Настя відкриває! Ну вони, о, бачу, там шоста частина така якась прям велика дуже.
Гарно упакували.
Ні, то я теж не зможу. Ні, я не знаю, як я не можу.
А ну тут дирка є. Я візьму от.
Де? У мене просто нігті дуже-дуже прям.
Давай.
О, о, давай, давай, давай.
О, Боже. Я дуже давно читала ці книжки, я їх обожнюю і дуже-дуже хотіла їх англійською.
Ой, дуже гарно. Це головна героїня?
Це головна героїня.
Дуже гарно. Можна витягнути?
Можна, витягай.
А я боюся, зараз все.
Але зараз ми так зробимо. Воно дуже паперове.
Ну, ой, вау, яка гарна обкладинка. Це яка? А, це друга частина.
Це друга. Ось перша.
Ні, ваша ні. У, якийсь він негарний.
От інших обкладинок немає.
Ой, це дуже теж гарно.
Типу, у них тільки з людьми.
Ні, типу, маю на увазі, що сам, ну, цей тип не гарний.
Ага.
Мені він не подобається.
Ось ця героїня, оце ти ж тільки що діставала, вона офігезна.
О, цей теж гарний. Ну, такий.
Це її брат. А останнє я не пам'ятаю. А, це буде спойлер, якщо я скажу, хто це. Але я така рада їх перечитати. Я якраз хотіла цього літа, буду читати.
Ну, гарний шрифт.
Угу.
Ми накупили дуже багато книжок, але коли їх читати будемо, ми взагалі не знаємо.
Я не уявляю. Але, ну, я думаю, що я дуже скоро буду прочитувати все-таки цю серію, бо вона для мене, ну, дуже-дуже подобається мені.
Блін. А, воно відкрилося.
Відкрили. Сезон відкрився. Я вдома. Книжкова ярмарка мені сподобалася. На жаль, я була в останній день і українських книжок вже не лишилося. Але я сподіваюся, що видавництва побачили, що українське купують і багато на наступний раз привезуть більше. Будемо сподіватися. Я купила вісім книжок. Я не планувала стільки купувати, але як я. На цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па!